Перекотиполе. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Дякую вам. Служба закінчилася. Люд поволі розповзався по своїх вуличках, стиха перемовляючись. Осінь накрила село мрякою і холодом. Голі дерева, сіре нависле небо тільки додавали відчуття пустки селу. Молодь давно повиїжджала, роботи ж бо немає. Залишилися самі лише старі віку доживати. Порожні хати, мов сироти, чорними вікнами визирають крізь посохлі чагарники. Вітер гойдає яблука, мов ліхтарики, жовті, червоні, на голих вітах. Нікому їх збирати, нікому їсти. Дякувати Богу, церкву зберегли, і дзвіниця залишилася старовинна. Тільки батюшки довгий час не було, а тепер от править. Отець Георгій, молодий, стриманий, привітний, їздить у Вільхову із сусіднього села. А людям багато не треба. Помолитися за здоров'я рідних та за упокій померлих свічечку поставити, Слово Боже послухати. Сьогоднішня проповідь по-особливому запала в душу бабі Онисі. Часто буває, коли людина на роздоріжжі опиняється, шукає відповідь у серці, а знаходить у молитві щирій і простих словах. Гарно сказав отець Георгій. Прощення свого кривдника означає, що ти носиш у собі образ Божий, який пробачив твої гріхи. Не потрібно впадати у відчай, якщо ми не такі, якими маємо бути. Покаяння – цілющий засіб від будь-якої душевної та тілесної немочі. Покаятися і простити. Баба перехрестилася ще раз з цими думками, сіла під старою вербою перепочити. Роки беруть своє. Важко піднятися вже до садиби, яка височіє, мов палац на пагорбі над річкою.
Прихилилася до зашкарублого стовбура і пригадала, як вони з Гордієм ту хату будували. Хотілося тоді, аби ближче до сонця, щоб на видноті дім був, щоб дивилися і заздрили в селі, які вони господарі. На тому місці жили діди і прадіди Гордія. Там, як кажуть, його пуп закопаний. Побралися вони, бо любили одне одного до безпам'ятства. Аж страшно було часом Онисі від таких почуттів. Гордій з молоду красивий був. Причина дівочих сліз і недоспаних ночей. Широкоплечий, високий, статний, чорний чуб кучерявий спадає на високе чоло. Онися біля нього, мов перепілочка, маленька, білесенька, ніжна, виплекана, бо ж одна в батьків росла. Гарна пара, гріх що й казати, мріяли про світлий дім, аби діткам було просторо і добре, щоб вони у достатку жили раділи. Усім миром тоді зводили нову хату на місці старої. Усе самі, копієчка до копієчки. Важко було, сутужно, часом доводилося обідати одним вареним яйцем і цілушкою хліба на двох. Але скільки щастя було в них, і здавалося тоді, що не буде йому краю. Чотирьох синів подарувала Онися Гордієві, усі як один у батька, один за одним майже народилися. За пелюшками жінка й світу Божого не бачила, а ще ж город, господарство чимале. Гордій увесь час на роботі, зав фермою в селі, відповідальність велика. Зранку і до смерку все треба проконтролювати. Нашіптували їй сусідські молодиці, що жодної спідниці чоловік не оминає. Не хотіла й слухати, хто її Гордій, та не повірить ніколи. А варто було. Чоловік розгулявся, розпився, роздобрів на чужих м'яких подушках. А Онися все більше штурханами та лайкою грубою закушувала. Коли найстаршому синові виповнилося п'ять рочків, зібрав пожитки і перебрався до іншої, у якої, як він казав, і горілка, мов мед, і серце з перцем, і сама господиня видна. Не те, що Ониська вихуділа і змарніла, мов кобила колгоспна.
Ще й погрожував з хати вигнати, бо ж на його земельці, бач, живе. Та нова жінка відраяла, мовляв, не чіпай поки, а там видно буде. Як виживала, одному Богу відомо. Стільки сліз виплакала, стільки молилася і каялася за ненависть до Гордія, а ще більше за думки страшні, бо ж навіть думала руки на себе накласти. Так важко було. Але ж діти, кому ж її синочки, соколочки потрібні на цьому світі, крім неї? Роки не йшли, мчали, хлопці росли. Онися так і не наважилася привести в дім іншого чоловіка, хоч траплялися порядні господарі, але все боялася, як діти те сприймуть, що люди в селі скажуть. А потім не зогледілася, як старість тихенько підкралася. Сини соколи порозліталися по світу, гнізда свої повели, онуків їй народили. Щаслива вона мама і бабуся. Як з'їдуться на гостини, то у дворі, мов у вулику. Гарних вона хлопців виростила, освіту всім дала. На вихідні приїжджають, усю роботу перероблять. Тепло й відрадно на душі старій ковалисі. Кличуть усі до себе, але вона й думати про те не хоче. Куди ж вона зі свого села? Тут, вважай, сімдесят п'ять років прожила, тут і вмерти хоче, у своїй хаті, на своєму обійсті. А тепер от на старість має мороку. Минулого разу біля церкви люди донесли, що Гордій у селі з'явився. Стільки років минуло, коли його востаннє бачила, а серце аж зайшлося від болю. Усе своє життя чоловік її колишній так і змарнував, як перекотиполе від однієї молодиці до іншої. Ні її, ні дітей навіть у спогадах не було. Ніколи і нічим не допоміг бодай раз, ніколи не поцікавився і не озвався. А тут, бач, з'явився.
Їй, старій бабі, аж цікаво стало побачити, який то він, її Гордій, тепер. А як побачила, то мало не зомліла. Худий, облізлий, мов старий собака, безногий старець. Ледве пересувався на якомусь змайстрованому самотужки стільчику на колесах. Онисю, це ж я, не признала, чи що, дивився в саму душу погаслими вицвілими очима. Так сподівався тебе тут біля церкви побачити, бо ж на горб до тебе не видеруся на своїй одній. Таке воно, бачиш, не оминуло мене покарання, лишився сам, їден, як палець. Упізнала, Гордію, тільки хто ж тобі винен? Жінка з жалем дивилася на те, що лишилося від її минулого. Де ж твої коханки і друзі подівалися, які пиячили і волочилися з тобою? Не дорікай, Нюсю, сам винен, тільки сам, знаю, з гірким відчаєм в голосі відповів. Так, як ти, мене ніхто не розумів і не любив. Таку, як ти, не треба, Гордію, я не хочу нічого й чути. Обернулася і пішла геть. Нюсю, не кидай мене, пропаду я, здохну під тином у тебе чи замерзну, не бери гріх на душу, кинув услід жінці. Я з синами хочу побачитися. Вони не такі безсердечні, я ж батько їхній. Того самого дня Онися зателефонувала Іванові, старшому синові, а той іншим братам. Плакала, що й толком нічого не міг Іван зрозуміти. Надвечір приїхали всі до батьківської оселі. Ну і налякали ви нас, мамо, обіймали і розкладали пакунки на стіл. Заспокойтеся, згадайте, як нас учили завжди не гарячкувати, не впадати у відчай за будь-яких обставин. Яка ж я рада, що ви приїхали. Мати накривала на стіл.
Треба поговорити, серйозно поговорити нам. Хлопці слухали мовчки, втупившись у стіл. Першим озвався Іван. Згадав, значить, що в нього сини є. А де він був, коли ми хворіли, коли одні черевики на чотирьох були, коли працювали ночами, щоб на шматок хліба заробити? Згодний я з тобою, брате, сердито сказав Микола. І в мене немає батька, помер він давно для мене, озвався Степан середульший. І тільки наймолодший Федір дивився на матір мовчки, а в очах стільки жалю, що здавалися ще синішими. А ви що скажете, мамо? Спитав нарешті. Шкода мені його, зітхнула важко. Усе життя його одного любила. Та й жива ж людина. Немає йому виправдання, згодна, але хіба ж ми маємо до того опускатися? Кожен має право покаятися. Покаяння – це драбина, по якій ми піднімаємося туди, звідки впали. Та чи ж він кається? То життя його притисло, то він і приповз до вас. Мамо, ви пропонуєте простити і зробити вигляд, ніби нічого не сталося? Іван знервовано ходив по кімнаті. Два брати закивали головами ствердно, підтримуючи позицію найстаршого. Нам треба бути розсудливими, хлопці, озвався Федір. Відпустити образу, бо ми ж усі не без гріха. А Іван сказав: ви завжди питали в нас поради, мамо. Не було такого рішення, яке б ми прийняли, не порадившись. Тому, як найстарший ваш син, кажу категоричне ні. І хочу, щоб ви мене почули. Ні, мамо. Згодні з Іваном і ми, так, Степане, підтримав брата Микола. А ти, Федоре, можеш скільки хочеш говорити про прощення. Господь його простить, бо суд Божий страшніший за суд совісті. Ну, як брати, так і я, поступився Федір. Ви, мамо, і самі нездорові. Куди вам з калікою тим носитися? Немає в нас батька. Не хочемо ми нічого більше знати про нього.
Я почула вас, діти, почула. Онися краєм хустинки витерла пекучу скупу сльозу. Най буде так, як ви кажете. Бог нам усім суддя. З цим важко посперечатися. Хлопці роз'їхалися в своїх турботах, по своїх домівках. Залишилася ковалиха сама у важких думах, болючих спогадах і сумнівах. Але так у їхній родині було прийнято, вирішували всі гуртом, немає чого відступати. А за тиждень знайшли Гордія у покинутій чужій хаті, скоцюрбленого, у лахмітті, з недопитою пляшкою в руці. Перший морозець боляче опікав душу. Біля труни стареньку жінку підтримували чотири сини, всі як один у батька, такого, як його пам'ятали, колишнього, міцного і статного, красивого і усміхненого. Жалібно співала півча. Молодий батюшка говорив про прощення і про те, що любов до близьких сильніша за ненависть і завданий біль. Серце боліло в каятті. Молилися сини і просили в Господа прощення за байдужість, за образу, яка засліпила. Мовчав батько. Легкий сніжок крутився на вітрі і лягав на темне, аж чорне, зболене обличчя покійного.